Вибори – це завжди складно, особливо коли розумієш, що твій голос може бути вирішаючим. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році виборці Сан-Паулу зробили інакше. В ті роки, як в місті, так і в самій державі лютувала корупція, а інфляція тільки зростала. І тому, коли у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року відбулися вибори, виборці опинилися перед вибором переповненого поля з п'ятисот сорока кандидатів, які змагались за сорок п'ять місць у міській раді Сан-Паулу. Мало хто вселяв з них довіру, і багато хто був корумпованим або відвертим злочинцем. Зіткнувшись з таким похмурим варіантом, деякі студенти вирішили висунути в якості кандидата п'ятирічну самку чорного носорога. Як вони сказали, краще вибрати носорога, ніж дупу. Це був жарт, але потім цей жарт фактично переміг. Какареко була самкою носорога із зоопарку Ріо-де-Жанейро, позиченого зоопарку Сан-Паулу, який на муніципальних виборах у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в місті Сан-Паулу отримав близько ста тисяч голосів за члена ради. У той час вибори проходили з паперовими бюлетенями, і виборці писали ім'я свого бажаного кандидата. Какареко був одним з найвідоміших випадків протестного голосування або масового нульового голосування в історії бразильської політики, оскільки він став найбільш голосованим кандидатом на виборах. Какареко був повернутий в зоопарк Ріо-де-Жанейро першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, за кілька днів до виборів, і помер у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року від гострого нефриту. Його останки були вивезені назад в Сан-Паулу в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому року і з тих пір виставлені в музеї ветеринарної анатомії, школи ветеринарної медицини і тваринознавства. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Канаді була заснована політична партія, яка шанувала і претендувала на звання духовного нащадка Какареко. Назва партії була «Партія носорогів» і проіснувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.